Вітаю! Мене звати Яна Волкова. Ви на каналі Менеджмент та управління. Курс «Стратегічне управління». Лекція номер 2. Тема лекції – мета, принципи та функції стратегічного управління. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Мета – це описаний у формальному вигляді орієнтир, якого бажано досягати протягом визначеного періоду. Мета стратегічного управління – це побудова динамічної системи, яка має забезпечувати визначення місій, цілей та стратегій, розробку і виконання системи планів та удосконалення організації та її окремих підсистем, що є основою для підвищення її конкурентоспроможності та існування в довгостроковій перспективі. Принцип з латинського переводиться як основа або початок. І це основне положення будь-якої теорії вчення, вихідні засади пояснень чи керівництва до неї. Принципами стратегічного управління, як правило, називають теоретичний фундамент, на базі якого формуються основні його характеристики, що втілені у загальні правила та положення, регуляторні процеси застосування стратегічного управління, норми поведінки організації в цілому та окремих її членів, якими користуються в процесі розробки та реалізації стратегічних рішень у конкретних умовах, сформованих у середовищі. До основних принципів стратегічного управління відносять цілеспрямованість, безперервність, системний, тобто комплексний підхід до розробки стратегій та систем стратегічного управління. Також це наявність необхідної послідовності етапів, циклічність та унікальність систем стратегічного управління організацій, використання невизначеності майбутнього як стратегічної можливості. Крім цього, це гнучка адекватність систем стратегічного управління, змін і умов функціонування організації. І останнє – це результативність та ефективність. Функція. Що таке функція? З латинського переводиться як діяльність або виконання. В енциклопедичному словнику з державного управління визначається як сукупність дій, операцій, здатність реалізації яких підтримується в організації, обов'язок чи здатність технічного об'єкта або людини виконувати будь-яку операцію.
Функції стратегічного управління такі: планування стратегії, організація виконання стратегічних планів, координація дій з реалізації стратегічних завдань. Я перепишу функції стратегічного управління. Функції стратегічного управління бувають такі: планування стратегії, організація виконання стратегічних планів, координація дій з реалізації стратегічних завдань, мотивація за досягнуті стратегічні результати, контроль за процесом реалізації стратегії. Реалізація функцій стратегічного управління здійснюється за допомогою розробки та прийняття стратегічних рішень щодо діяльності організації, орієнтованих на перспективу, а також прийнятих в умовах невизначеності. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на моїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.